Привіт усім футболхаберам! Мене звати Роман Куплевацький і це «Європейський футбол». Сьогодні поговоримо про суперника збірної України у стартовому матчі відбору до Євро дві тисячі двадцять. Спонсор цього ролику – компанія один ікс бет.
Де найбільші коефіцієнти та найшвидші виплати.
Всі посилання шукайте в описі та першому коментарі до цього відео.
Переходьте, реєструйтесь та отримуйте круті бонуси.
Спробуємо з'ясувати, що важливіше – повернення Кріштіану Роналду чи натуралізація Жуніора Мораєса. І спрогнозуємо, як проти нас зіграють португальці. Буде дуже цікаво. Наш суперник – чинні чемпіони Європи, переможець своєї групи у дивізіоні А Ліги Націй. Команда, з якою точно буде непросто – національна збірна Португалії. Тим більше, коли до складу такої команди повертається справжня легенда, футболіст, про якого можна складати безліч епітетів, нас просто не вистачить ефірного часу. Кріштіану Роналду. Це футболіст без жодної слабкої сторони. Роналду володіє чудовим ударом з обох ніг, класно грає головою і має найкращий у світі дриблінг на швидкості. Як зупинити Роналду, не знає ніхто. У нещодавньому інтерв'ю Микита Бурда казав, що Андрій Шевченко підкаже, що робити з Роналдо. Але я особисто вважаю, що протидії цьому футболісту, рецепту гри проти цього футболісту просто не існує. Згадаємо останнє протистояння проти Атлетико, матч-відповідь, коли Роналду кожною ворсинкою, кожним поглядом і своїм таким палким бажанням запалював партнерів і показував, що саме ми сьогодні переможемо. Його харизма, його лідерські якості – ось що може бути вирішальним. Найголовніше Фернандо Сантошу, головному тренеру португальців, зрозуміти, як використовувати Роналду, але про це поговоримо трохи згодом. Про те, що Роналду найкращий гравець світу, яскраво говорить його статистика. Просто погляньте на ці цифри. сто п'ятдесят чотири матчі за національну збірну, вісімдесят п'ять м'ячів. Не менш важливою є і статистика у клубі, і вона не менш показова. тридцять чотири поєдинки за Ювентус цього сезону, двадцять три м'ячі. Додайте до цього сімдесят вісім відсотків успішних обводок і зрозумієте, зупинити Роналду майже нереально. Якщо у португальців всі розмови були про Кріштіану Роналду, який пропустив Лігу націй, у нас найбільше обговорювали натуралізацію Жуніора Мораєса. Забивний нападник – це те, чого не вистачає збірній України. Ось статистика Мораєса цього сезону. тридцять матчів, двадцять один м'яч за Шахтар. Найбільшою перевагою Мораєса є однакова зіграність із футболістами Шахтаря, так і з футболістами Динамо. І умовним Віктором Циганковим він буде розуміти так само здорово, як і Марлоса. Забивати Чорноморцю, Ворсклі, Олександрії – це одна справа, інша справа – це відзначатися голами у воротах Мілана, Наполі чи Роми. Тому порівняти натуралізацію Мораєса і повернення Кріштіану Роналду дуже непросто. Головне питання, яке стоїть перед Фернандо Сантошем, де використати Кріштіану Роналду. Роналду може зіграти як зліва в півзахисті, так і центр-форвардом. Але ось футболіст, якого я б точно не залишав у запасі. Андре Сілва, гравець, який забив три м'ячі у чотирьох поєдинках у Лізі націй. Роналду може зіграти зліва, і я думаю, що він там і вийде. Праворуч слід очікувати дуже талановитого футболіста Манчестер Сіті Бернарду Сілва, який виступає під керівництвом Хосепа Гвардіоли.
Ну і в центрі треба буде дуже і дуже пильно стежити за Сілвою, талановитий футболіст, який виступає на правах оренди за Севілью, належить Мілану. Він дуже пластичний форвард штрафного майданчику, як то кажуть, тому треба бути дуже уважним. Ну а щодо Роналду, де б він не зіграв, куди б його Сантуш не поставив, хоч зліва, хоч в центр нападу, це дуже грізна зброя, і як його зупинити, це велике питання. В центрі поля у португальців зіграє тріо, яке не пропустило жодного матчу Ліги націй. Опорник – це Вільям Карвальо, це такі м'язи у центрі поля, дуже потужний гравець, футболіст, який дуже тривалий час виступав за Спортинг, зараз представляє Бетес. Це футболіст, який буде повністю відповідати за відбір м'яча. Трохи вище над ним грає Піце, футболіст, який е, дуже багато часу грав у Іспанії, тому має хороший досвід. Також поряд з ним гратиме Рубен Невеш, футболіст із Вулверхемптону, команди такий собі португальський проєкт, там дуже багато футболістів саме із Португалії. Мова йде і про Жоао Моутіньо, і про нападника Жоту, і про ще багатьох футболістів, зокрема Руя Патрісіо, основного воротаря збірної Португалії. Так от, що сказав Рубен Невеш про збірну України? Це те, що ми знаємо, що українці перемогли у своїй групі Ліги націй, знаємо, що Україна – це дуже непростий суперник, але не маємо права зіграти погано перед своїми трибунами, тому що ми чинні чемпіони Європи, тому португальці нас знають, португальці проти нас будуть грати дуже уважно і дуже зосереджено, і не будуть проти нас розслаблятися, і треба показати лише найкращий футбол, аби сподіватися на очки у поєдинку проти Португалії. У захисті у португальців також дуже сильні футболісти. Праворуч грає Жоао Кансело, одноклубник Кріштіану Роналду по Ювентусу. Футболіст дуже спритний, швидкий, з хорошими антропометричними даними, дуже добре він підключається до атак. Ну а у центрі захисту може бути така комічна ситуація, якщо зіграють Пепе і Жозе Фонте, яким на двох аж сімдесят два роки. Ну, справді так може бути дуже смішно, але я десь очікую пару Пепе, Рубен Діаш. Гравці ці зіграли всі матчі у Лізі націй, тому я десь розраховую саме їх побачити у центрі. В будь-якому разі всі ці футболісти дуже досвідчені, плюс додайте до цього основного воротаря збірної Руї Патрісіо, і я переконаний, що пройти таку оборону нашому нападу буде неймовірно складно, і треба бути максимально зібраними, сконцентрованими і вмотивованими, або розраховувати на очки у матчі проти Португалії. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть вашу думку у коментарях. Мені справді цікаво, як ви вважаєте, чи є шанси у збірної України у матчі проти Португалії. Підписуйтесь, слідкуйте за оновленнями Football Hub, і нехай ваше життя обертається навколо футбольного м'яча. Побачимось!